Я вас вітаю, ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. дванадцятого грудня в одній з квартир Кривого Рогу стався вибух газу, в результаті чого постраждала шістдесятишестирічна жінка. На жаль, зараз такі випадки не поодинокі, і ми поговоримо у прямому ефірі Першого міського саме про це. Але для початку я пропоную переглянути відповідний сюжет.
Понеділок, дванадцяте грудня, приблизно пів на сьому ранку. Мешканців п'ятиповерхівки по вулиці Едуарда Фукса неабияк наполохали звуки потужного вибуху та вибитих шибок. Сприйнявши це за роботу П П О чи прильот, місцеві перечекали певний час у безпеці, після чого попрямували до ймовірного епіцентру. Виявилося, причиною галасу стали не ворожі снаряди, а не менш руйнівна сила – вибух побутового газу.
Мы думали, ну, ребята сбили ракету. Но так трухануло, что в восемнадцатом доме тоже полетели окна в соседнем. Вот мы думали, что у нас тоже окна в квартире полетят, но слава богу. Пострадало три квартиры. Взорвалось в тридцать восьмой газ. Хозяйка говорила, что поджигала спичку, поднесла до газа, и взорвался газ. Говорят, что была утечка. Ну, а там уже будет экспертиза, все уже скажут потом впоследствии.
На момент вибуху у квартирі знаходилася тільки шістдесятишестирічна господиня. На допомогу їй одразу кинулися небайдужі сусіди, як от пан Юрій, що мешкає із нею на одній сходовій клітці. Чоловік дістався пораненої крізь перекошені вибуховою хвилею двері та допоміг жінці вибратися з понівеченої оселі.
Я пролез туда между дверью. Ну, зашел, как бы оказал ей первую помощь, снял с нее кофту драную, там, то, что она была в ней поранена. У нее были руки пораненные, осколки там и в голове, волосы опаленные были. Ну, как бы пожара такого очага не было, но взрыв просто волной, вспышка была, то, что ее чуть-чуть там немножко пламенем прихватило.
Медики, що оперативно прибули на місце події, надали постраждалій першу допомогу, після чого доправили її до однієї з лікарень Кривого Рогу.
Сьогодні вранці до нас надійшла жінка, яка постраждала внаслідок побутової травми. Вона була госпіталізована у відділення, опікове відділення. Наразі вона в стані середнього ступеня важкості і надається відповідна необхідна допомога.
Окрім того, що під час вибуху постраждала жінка, сильно дісталося й майну людей, сусідів по поверху. Чи безпечні вони для проживання людей, наразі встановлюють експерти. Над ліквідацією наслідків вибуху побутового газу працювали рятувальники.
Внаслідок події пошкоджено стіни між сусідніми квартирами, на міжповерховому перекритті виникли тріщини, вибуховою хвилею вибито вхідні двері в квартирі жінки, а також пошкоджені вікна в трьох квартирах поруч.
Е, До ліквідації даної події е, було направлено шістнадцять рятувальників на чотирьох одиницях пожежно-рятувальної техніки.
За результатами обстеження фахівцями Криворіжгазу встановлено, що причиною аварії стали непридатна до експлуатації газова плита та вентиляційний канал, що був перекритий марлевою тканиною. А це є жорстокими порушеннями правил користування побутовими газовими приладами. Аби не потрапити у подібну ситуацію, також слід бути уважними та обережними. У разі виявлення запаху газу в приміщенні, негайно перекрити вентилі на газовому приладі, організувати провітрювання, вивести людей із загазованих та сусідніх приміщень та звернутися до аварійної служби сто чотири. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Світлана Чередниченко, речниця рятувальників Криворізького району. Пані Світлано, я вас вітаю.
Вітаю.
На жаль, як ми вже проговорили, такі випадки не поодинокі взагалі в Україні, не лише у нашому місті. Скажіть, будь ласка, от що треба робити, як чинити, якщо ви вже відчули от запах газу?
Перш за все, правильно сказали в сюжеті, що необхідно перекрити вентиль, потім відкрити, відчинити вікна, двері для того, щоб провітрити приміщення. Якщо є в приміщенні люди, обов'язково їх вивести або винести, тому що, можливо, будуть випадки, коли люди надихались і вже отруїлись, ну, тобто знепритомніли. Також необхідно розуміти, що коли ви заходите, якщо в приміщенні темно, ви чуєте запах газу, в жодному разі не можна вмикати світло, електроприбори, щоб не визвати іскру, не сталося вибуху. Не можна користуватися сірниками, запальничкою. Краще скористатися, якщо це темне все ж таки приміщення таке, то увімкнути ліхтарик або просто ручний, або навіть на телефоні, щоб відчинити там вікна, наприклад, або щоб розуміти, куди ви йдете. І обов'язково викликати спеціалістів. Це аварійна газова служба викликається за номером сто чотири.
Угу.
Обов'язково. Лише спеціалісти мають право з'ясовувати і робити якісь кроки, рухи з приводу там, чи виток газу з'ясовувати, да, або там, встановити цю причину і перекрити, наприклад, вже під'їзд або декілька квартир таким чином.
Угу. Так, якщо говорити саме ось про цей випадок, про який говорили в сюжеті, то що там стало причиною? От яка основна причина вибуху газу?
Ми чули декілька версій, так, що жінка каже, що вона нібито невинна, просто запалила сірники і вибухнула. Експерти кажуть по-іншому, що це порушення правил використання газового обладнання. Наразі всі ці висновки будуть підводити експерти і з'ясовують зараз правоохоронні органи. Дуже рано ще робити остаточні висновки, деякі є припущення, які ми почули, але вже спеціалісти зроблять остаточні висновки після експертиз.
Мгм. Так, якщо говорити про всю нашу країну в цілому, як часто взагалі трапляються ось подібні випадки?
А, в принципі, не дуже часто, але, на жаль, вони виникають в різних містах нашої країни. І нещодавно у нас в місті Чернівці був випадок, коли вибух побутового газу спричинив те, що постраждало чотири особи, двоє дітей та двоє дорослих. І, на жаль, в кареті швидкої намагалися реанімувати хлопчика п'ятнадцять років, але він все ж таки загинув. На жаль, такі випадки є, і ми, перш за все, повинні бути більш обережними і розуміти, що, перш за все, наше життя, наше здоров'я залежить від нас самих. Бути більш пильними, розуміти, що перед використанням будь-якого, чи то газовий прилад, чи то електрообігрівальний прилад, ми повинні прочитати інструкцію виробника.
Мгм.
Тому що у нас бувають такі випадки, коли щось трапляється, потім людина вже дістає інструкції і розуміє, як там потрібно було вимикати, або на яку потужність ставити, і ще щось, розумієте? А, тому, перш за все, дорослі люди, діти, звісно, вони дивляться на вчинки своїх батьків, а дорослі люди вже повинні своїм прикладом показати, що вони роблять безпечну свою оселю.
Мгм. А якщо от говорити саме про Кривий Ріг, про статистику, е, наскільки е, таких от випадків подібних побільшало чи поменшало у порівнянні з минулим роком?
А взагалі ми кваліфікуємо як пожежі, там, наприклад, у житловому секторі, на виробництві, на транспорті, то якщо е, розповідати про пожежі у житловому секторі, в порівнянні з минулим роком, грудень місяць, у нас було зафіксовано чотириста пожеж у житловому секторі, а в цьому році у нас вже зареєстровано чотириста п'ятдесят пожеж, тобто це приблизно вісім процентів зросла кількість пожеж в житловому саме секторі.
Основні причини – це вибух газу, там, да, там несправність газового обладнання або порушення правил використання газового обладнання. Це не основна причина і взагалі, ну, причина основних пожеж. Основна причина – це у нас перевантаження електромережі, внаслідок чого виникає коротке замикання. Це у нас паління у ліжку, найчастіше це у чоловіки у нетверезому стані роблять. А також у нас бувають пустощі, дитячі пустощі з вогнем. Ось такі вони основні. Також бувають випадки, коли люди просто ем, порушують елементарні правила пожежної безпеки і наражають себе на небезпеку, внаслідок чого і виникають, наприклад, і пожежі, і люди травмуються або, на, на жаль, іноді гинуть.
Мгм. На жаль, так. Е, Зараз у нас, е, можна сказати, не теплий вже такий період. Зараз дуже холодно, і люди е, доволі часто використовують ось у осінньо-зимовий період там газ, різні електроприлади для обігріву своєї оселі. От як правильно обігріти помешкання в осінньо-зимовий період?
Ну, як я вже сказала, то краще подбати про свою безпеку, про безпеку своєї оселі заздалегідь, ще до початку осінньо-зимового періоду.
Мгм.
Якщо ви розумієте, що центральне опалення централізоване, де буде вимкнено більш пізніше, і у вас є міжсезоння, коли прохолодно, і ви будете використовувати електрообігрівальні якісь прилади, це може бути і інверторний кондиціонер, і взагалі обігрівачі різного виду. Ознайомтесь з інструкцією виробника. Подбайте про те, щоб у вас, якщо застара проводка, то її потрібно змінити. Обов'язково слідкуйте за справністю електрообігрівального приладу, тому що дуже часто саме терморегулятор виходить зі строю, а люди просто на ньому, на цьому електрообігрівальному приладі там вішають одяг сушитися, а температура там вже не регулюється і просто може бути займання. В жодному разі не можна ставити поруч з різними легкозаймистими речами, рідинами. Не вмикати в одну розетку декілька не лише обігрівальних приладів, а взагалі електроприборів. Тому ось воно нібито для нас всіх все зрозуміло, а коли замислитись, інколи ми цього не виконуємо.
Мгм.
І ось такі маленькі кроки, які ми там Не зва-, не звертаємо на них уваги. Вони призводять до більш вже серйозних проблем.
М, Також, е, наскільки мені відомо, дуже часто люди е, вмикають газ, е, вогонь на газових плитах і речі свої висушують.
Так, в жодному разі не можна. Так, і, і навіть то, що сушать речі над відкритим полум'ям.
Мгм.
Бувають, вони використовують відкрите полум'я газової комфорки для обігріву приміщення. Цього в жодному разі не можна робити, тому що можна навіть просто отруїтися продуктами, а, горіння цього. А, тому, е, такі, да, е, обов'язково потрібно дотримуватись цих елементарних правил. Дуже часто буває, що люди використовують автономне газове опалення. Перед початком осінньо-зимового періоду краще запросити до себе спеціаліста, щоб він перевірив справність, все, все там нормально чи ні. В жодному разі, якщо ви не спеціаліст, е, не наражати себе на небезпеку, тому що зекономлені двісті гривень можуть коштувати потім життя рідної людини.
Мгм.
М, то краще запросити спеціаліста, щоб він подбав про вашу потім безпеку.
Мгм. Е, Якщо от сталася, наприклад, пожежа у будь-якому випадку, і там загорівся одяг або волосся, от як чинити в цьому випадку, чого робити не можна і що треба зробити?
А, ну, якщо ви стали свідком, коли на людині загорілась, загорівся одяг, можна, а, в руки взяти якусь цупку тканину, обернути людину цією тканиною, тобто перекрити доступ кисню. А, якщо людина себе не контролює, веде дуже агресивно, бігає, е, полум'я роздмухується, коли є повітря, коли є ось ці поштовхи повітря. Якщо людина бігає, то краще її вже завалити на підлогу і зробити таким чином, щоб чимось накрити, залити тією ж самою водою. Поруч пісок, будь ласка, піском. Якщо там на вулиці зима, є сніг, снігом. Ну, тобто ось такі. А, саме головне в будь-якій ситуації – це контролювати свої емоції, опанувати собою цими емоціями і вже, е, підходити більш, е, осмислено, що, що мені потрібно зробити, щоб вберегти своє життя. Е, все це можна припинити за лічені секунди, але сконцентруватися і зрозуміти, що я повинен зробити. Так, е, є полум'я, полум'я потухне, не буде, і коли не буде повітря, так? Накрили якоюсь цупкою тканиною, е, залили водою, засипали там піском, будь-що, що під рукою.
На жаль, люди не завжди готові ось це все зробити, виконати правильні дії, адже їх охоплює паніка у таких випадках. Це, слава Богу, не кожного дня трапляється. Якщо трапляється, то люди дуже починають нервувати і, на жаль, не завжди виходить ось себе опанувати і зробити правильні дії, навіть якщо ви знаєте, що робити.
Так, так. А, на жаль, да. І це ж перше правило, що опанувати с- свої емоції і потім вже приступати. І краще, коли поруч з тобою є людина, а, тому що все одно т- емоції у тебе будуть зашкалювати, а людина, яка поруч знаходиться, вона тобі зможе допомогти. Тому ось такі речі нам нібито знайомі ще з дитинства, а, ми повинні в- їх проговорювати протягом свого життя. Тому що воно забувається. Ви правильно сказали, воно трапляється не дуже часто, але все ж таки трапляється. І ми не знаємо, коли ми можемо бути свідками тієї чи іншої ситуації, коли е, знадобиться наша допомога.
Так, звичайно. І наостанок, пані Світлано, що б ви могли порадити людям, щоб е, вони не стали жертвами ось подібних ситуацій, як сьогодні ми побачили в сюжеті, коли був вибух газу або взагалі якихось пожеж? От, ну, кілька порад, будь ласка.
А, Дбати про свою безпеку і розуміти, м, що саме ви є е, відповідальними за своє здоров'я і життя. Подбрати, подбати про безпеку оселі, е, встановити в своєму будинку ем, регулятор напруги, так, стабілізатор напруги, слідкувати за справністю електро- і газового обладнання, е, обов'язково спілкуватися зі своїми дітьми і бути прикладом для них, тому що вони повинні в вас бачити цей розум, е, все це, що ви робите, що ваші кроки правильні. І діти будуть рости і ба- бачити вашу поведінку, будуть е, виконувати ці правила автоматично. А, В принципі, бути свідомими громадянами.
Мгм. Тобто це основні такі правила, як вони, е, можна сказати, прості, але, на жаль, не кожен громадянин це виконує.
Так, вони дуже елементарні.
Але будемо сподіватися, що пис- після перегляду нашої програми, також сюжету, люди будуть, ну, більш замисляться над тим, як себе правильно поводити і як уникнути все ж таки ось таких випадків. Що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Світлана Чередниченко, речниця рятувальників Криворізького району. Ми поговорили про е, вибух газу, який стався в одній з квартир у нашому місті, е, про статистику подібних випадків, а також як їх можна уникнути. Дякую за увагу і на все добре.